І всі присутні в залі. Усіх зібрало нас на мить це свято незвичайне.
Сьогодні ми у нашому дружнім колі випускників вітаємо своїх. Вони вже в вересні навчатись будуть в школі, а ми в садку залишимось без них.
Минає рік за роком, але знову найкраще ми говоримо слова. Сьогодні проводжаємо до школи тих, хто нам найдорожчий за життя.
А зараз зустрічайте наших головних героїв, наших випускників. Саша і Микита.
Єгор і Альбіна.
Аня і Міха.
Оскар і Крістіна.
Маша і Гліб.
Маша і Андрій.
Каміла і Назар. Лера і Руслан. Єгор.
Ми не просто випускний бал готували. Всі ці роки ми художній фільм знімали. А сьогодні відбудеться презентація повнометражного пізнавально-музичного розважального фільму.
Фільм створювали 4 роки. За цей час ми змінювалися режисери, акторський склад. І зараз ми пропонуємо вам найцікавіші кадри з нашого фільму.
Колись ви прийшли в цей садочок маленькими дітками, а сьогодні малята прийшли привітати вас і нагадати, якими ви колись були. Де не стісняйтесь. А тут давай, Льошенька. Сонечка, ось так, молодці.
Добрий день вам, добрий день! Вас вітаємо в цей день. Не дивіться, що малі, ви були самі такі.
Ось які великі стали, просто тьоті й дяді. І сьогодні ми найменші вас вітати раді. По садочку ви підете на шляхи широкі. Ну, а нам сюди ходити ще декілька років. Скільки ж треба каші з'їсти, щоб такими стати? Кілограмів, мабуть, 300, щоб їх наздогнати.
А цукерок? А цукерок
А цукерок, морозиво, печива і чай, а ковбаски скільки треба, я не уявляю.
Давай, сонечко. Давай, давай. Ми веселі. Давай розкажемо. Всі хочуть, і наші дітки хочуть послухати. Можеш розказати їм, як ти гарно розказуєш? Можеш? Давай я тебе тримаю. Не бійся, я тобі передам свою силу, добре? Давай, ми веселі. Розказуй.
Ми веселі малюки, привітати вас прийшли. Ви до школи поспішайте та садок не забувайте.
Дякуємо нашим діткам, що привітали.
Давайте подякуємо нашим діткам, будь ласка. Ви трошки посидите у нас на святі, так? Добре, тоді дивіться, для вас тут стільчики, будь ласка, проходьте. Молодці.
Назарченка Міла Вірочка.
Льошечка, сідай, я тут дивись стільчик. Нормально ж?
Відомо навіть малюку, як добре жити в дитсадку. Прийшов, вітайся. Добрий ранок, мий руки, куштуй сніданок. Немає часу на заняття. Ждуть цікаве заняття, музична, ліпка, малювання. Що порахуємо старанно, розкажемо вірш, скажемо казку. Поймати м'ячик, та будь ласка, що іще на вулиці гуляти, рухливі ігри дружно грати. Ось і гуси-гуси, каравай, автомобілі, вибирай. Обід поспати не забудь, так і непомітно й день минув.
Ось ми виросли, і нас чекає школа, перший клас. А пам'ятаєте, як ми у дитсадок тільки прийшли? Та де прийшли? В колясках нас привезли, в ручках часто ми сиділи, ніжками тупти не хотіли. Бувало, я погано їла, так мене з ложечки кормили. Ну а як наспали, на ручках нас гойдали. Усе це пройшло, а зараз нас проводять перший клас. У нас усіх печальний настрій, ми схвильовані украй. Скажем разом.
Школа, здравствуй, садочок, прощавай!
Сонячний день, море пісень, сяйво дарує для мене. Казка прийде і поведе стежкою мрій у трави зелені. Пісня летить, синю блакить, дзвінко лунає в розмаї. Хай про мою зоряну мить ластівки в небі співають. Дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем, я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм. Дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем, я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм. Сняться мені дивні сни і кольорові забрави.
Мій перший крок, царство зірок, хай мені буде щасливий вдалий, сонячні дні, дайте мені мрії польоту і сили, і щоб мої веселі пісні вітри по світу носили. Дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем, я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм. Дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем, я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм. Дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем, я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм. Дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем, я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм.
Романтика – це любов і кохання. І наші діти розкажуть про це, бо кохання не знає віку. Даша, Гліб і Микита, будь ласка.
Без любові не можна жити, треба всім вона з юних літ. Без любові зав'януть квіти, стане сірим безликим світ. Без любові загине казка, і душа не злетить до зір. Доброта пропаде і ласка, стане сірим усе, повір. Без любові душа зміліє, зникне усмішка на вустах, навіть білий сніжок посіріє, і людину огорне страх. Без любові не можна жити, хай у серці вона горить, хай душа ваша вміє любити, бо любити – це значить жити. Життя, вона дихання, як вода воді. Любов життя, вона йде в життя.
Це просто необхідно, щоб їх гармонію та веселості знати всі багато літ. Дай кожен всі діти жити, все чарівні і такі великі. Люблю свою родину, неньку мою Україну, люблю степи простори і море і гори. Люблю людей і мову, прекрасну і світ чудову. Люблю пісні веселі і пахнучі хлібові веселі. Люблю чудові квіти, люблю сміються діти, люблю свою родину і неньку мою Україну.
Намалюю тобі зорі, що падуть з небес вночі, і малюнок той складу, і в куточку підпишу, що ті зорі то є ти. Намалюю тобі сонце, що блищить в твоїх очах. А ти скажеш, воно є, коли бачиш ти мене, що то сонце, то є я. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Солодка любов твоя, ла-ла-ла-ла. В обіймах твоїх хочу я. Моє серденько, послухай, сльози поцілуй мої, і любов свою в долонях намалюю я тобі, моє серце то є ти.
Стали. Раз, два, три, поворот. Раз, два, три, поворот. Раз, два, три, поворот. Раз, два, три, поворот. На місця. На носочки. На носочки.
Солодка любов твоя,
Ой.
в обіймах твоїх Чую я. Намалюю тобі зорі, що падуть з небес вночі, і малюнок той складу, і в куточку підпишу, що ті зорі то є ти.
Кадр тричі сюрпризи.